Вітаю! Новини суботи до вашої уваги. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Маршрутні перевезення, нова ціна, старі правила, загроза ізоляції, відірвані від світу, перші документи, свідоцтво відразу у пологовому, продуктова допомога, підтримка дитсадків, презентаційна виставка полотна від подружжя Бровді, новий кліп «Заспівали разом». Чому закон про партійну диктатуру президент підписує одразу, а про фінансування ПТУ ветує через 2 місяці? Народний депутат Віктор Балога відреагував на ветування після незаконної двомісячної паузи з підписанням Петром Порошенком закону про фінансування ПТУ. Політик каже, Банковій не потрібні ПТУ, і це зрозуміло. Їхні діти не будуть вчитися на електриків і сантехніків, працювати ними тим більше. Тому фінансування профтехосвіту вони спочатку перекинули на місцеві бюджети, чудово розуміючи, що більшість міст не можуть собі цього дозволити. А потім героїчно приймали закони, які мали виправити цю помилку. І що маємо у підсумку? Президент 2 місяці його не підписував, чим порушив Конституцію і закони України. А зараз взагалі ветував, констатує політик. З ким воює президент? З педагогами, з учнями ПТУ, значна частина яких сироти. Ворог на сході і воювати потрібно з ним. Чому закон про партійну диктатуру президент підписує одразу, а про фінансування ПТУ ветує через 2 місяці? Бо проблеми простих людей його ніколи не хвилювали. Якщо це не зачіпає його інтереси, значить це не є проблемою, вважає Віктор Балога. Підняття тарифу на пасажирське перевезення в Ужгороді до 4 гривень – це кредит довіри громадян до нових перевізників. Це озвучили на зустрічі представників міської влади, перевізників та громадських активістів. Тож, які нововведення обіцяють ужгородцям та чи покращиться якість надання послуг, розкажуть мої колеги.
4 гривні за пасажирське перевезення в громадському транспорті – ціна, якої не можна було уникнути. Про це заявив під час зустрічі із журналістами перший заступник Ужгородського міського голови Іштван Цап. Як стверджує чиновник, цей тариф абсолютно обґрунтований, адже частково оновлено автопарк, а самі маршрутні таксі їздитимуть відтепер за подовженим графіком. Однак ні єдиного слова про якість перевезення журналісти так і не почули. Черги та переповнені в час пік маршрутки. Як були за ціни 3 гривні, так і залишились.
Тези, закиди щодо того, що, наприклад, у Львові 4, але місто велике. Елементарний економічний аналіз <clears throat> приводить до чіткого однозначного висновку: чим менше місто, на превеликий жаль, тим вищий тариф.
Натомість ужгородцям пропонують скористатися нововведеннями, зокрема так зване GPS-обслуговування, завдяки якому пасажир через свій мобільний телефон зможе відслідковувати маршрутне таксі. Також незабаром це можна буде побачити на встановлених табло біля автобусних зупинок. Втім, поки це все обіцянки. Чиновники кажуть, для початку таких табло в місті встановлять два, і з кожним роком їх кількість зростатиме. Все це, звичайно, залежить і від тарифу.
На сьогоднішній момент, ну, ми хочемо зробити якби Щось невеличке, але дійсно направлене на покращення. І це збільшення тарифу, воно є свого роду, я би сказав, навіть таким кредом довіри до нових перевізників, які виграли новий конкурс.
Однак цей кредит довіри, на жаль, адресований, як переконує громадський активіст Віталій Грегор, не новим перевізникам, а можна сказати, старим новим. Адже всі вони займалися цією діяльністю і до проведення нещодавнього конкурсу. А GPS-навігатори були обіцяні попередньою владою ще коли встановлювали тариф у 3 гривні. Однак, як переконує представник одного із перевізників, зараз все буде по-іншому. Тож наразі залишається тільки чекати покращень, які ужгородцям обіцяє міська влада та самі перевізники. Однак із тарифом у 4 гривні пасажири їздять вже декілька днів.
Закарпатські податківці виявили лівої горілки майже на півмільйона гривень. Майже 400 декалітрів алкогольних напоїв на суму 425 тисяч гривень зберігала жителька Рахівського району. Незаконно виготовлену алкогольну продукцію вітчизняного виробництва в асортименті з марками акцизного податку України з ознаками підробки виявили під час проведення заходів із протидії незаконному обігу підакцизних товарів. Наразі алкоголь вилучили, проводяться слідчі дії. У віддаленому іршавському селі Лисичево й досі існує загроза ізоляції половини тамтешнього населення. Єдину дорогу розмило ще в 2010 році, проте її як слід не відновили. І вже цьогорічна січнева паводкова хвиля знову забрала насип, тож на майже 2 тижні люди відчули себе відрізаними від світу. Тему продовжить мій колега.
Дорога була перекрита 2 неділі, не їздив ніякий транспорт. Тоді попросили ми сусід, щоб мало закріпити берега. Але це все одно прогниває, в будь-який час може обвалитися. Тут проживає у нас у цій частині більше населення села, 1500 чоловік із 3200.
Після січневого різкого підйому води у Лисичанці стара та прогнила дерев'яна кашиця, яку тут встановили 6 років тому, дала слабину. Майже півсотні метрів дорожнього полотна, що трималося на ній, поглинула бурхлива течія. Все це бачив Михайло, який мешкає на протилежному боці річки. Чоловік каже, довго дорога не втримає.
Може завалитися і та путь зарветься, і може якось нещастя бути, може машина чи з дітьми, чи з людьми упасти, і буде біда.
Тоді вдалося розширити дорогу за рахунок селянських наділів. Втім, незакріплене полотно, каже пан Михайло, продовжує сповзати в річку. Чоловік нарікає також на те, що вода часто затоплює його обійстя, а захисту від стихії ніякого.
Вода як піднялася, та ж, ну так рівно з фундаментом, так що фундамент не видно було. І от ці сходи, як у нас тут є, їх теж не видно було. От. Отак вода була, весь двір був у воді.
Це одна з чотирьох аварійних ділянок в селі, яку ліквідовують напівмірами. Коштів на все традиційно не вистачає, тож до вже існуючого проекту зараз вносять корективи.
Проект практично розроблений. Там виходить 1 370 000 на цю дорогу. Чи будуть кошти, чи не будуть, може через департамент екології, може якось через БУРТИС Басейну управління річки Тиса.
Загалом на ліквідацію тільки наслідків паводку 2010 року потрібно було кілька мільйонів гривень. Їх виділяли частинами із запізненням та не у повному обсязі, через що вже заплановані роботи доводилось відміняти.
Було розроблено декілька проєктно-кошторисної документації почти на всю річку. Но в зв'язку з відсутністю фінансування на той час там були виділили, для району було необхідно 7,6 мільйона, а виділили всього 3,06 мільйона гривень. Не все це зробило. Зробилися два об'єкти, а три на той час осталися. Плюс паводок у 2016 році, січневий, все це питання оголив.
Та все ж одну проблемну ділянку вдалося відновити. Це був чи не найнебезпечніший розмив, де над прірвою знаходились десятки будинків. Бурхливий потік тоді забрав кілька сотень метрів високого берега разом з дорогою, городами та внутрішніми дворами.
Якісно зроблено, внизу заложена по технології лоза, далі викладено камінь цей, вони возили його із Виноградівського району. Камінь не вмивається, він проросте і буде, як таке природне буде берегоукріплення. Люди працювали день і ніч, люди зробили своє, багато було дуже вкладено робіт. Тут витрачено 1 100 000 гривень на це берегоукріплення.
Натомість в Лисичеві залишаються нереалізованими ще три проекти. В селі сподіваються, що кошти цього року знайдуть, і питання, яке б мали вирішити одразу після руйнувань, нарешті закриють. Адже попередити завжди дешевше, ніж ліквідовувати наслідки.
Якщо б були після 2010-го паводку, зробили так, як побудували нас і мости, 5 мостів таких капітальних, які зараз не зруйнує ніяка вода. І тоді би були зробили ці берегоукріплення, вже і в той час були нарушені. То на сьогодні таких затрат держава була не несла, і спокійно було, і було набагато краще.
33-річний житель Свалявського району, копаючи траншею неподалік від свого будинку, виявив снаряд часів Другої світової війни. Правоохоронці, які відразу прибули на місце, здійснили контрольну перевірку місцевості на можливе виявлення інших вибухонебезпечних предметів. Місце виявлення мінометної міни огородили до вилучення небезпечної знахідки працівниками ДСНС для подальшого її знешкодження. Правоохоронці нагадують громадянам, якщо ви знайшли вибухонебезпечні предмети, тримайтеся від них осторонь і повідомляйте про знахідку до поліції за номером 102 або до рятувальників за номером 101. Приведуть до ладу. У Мукачеві капітально відремонтують внутрішньоквартальні проїзди. Ці роботи заплановані у програмі благоустрою міста на 2016 рік. Жителі мікрорайонів задоволені, адже на цей ремонт чекали вже давно. Як тривають роботи, бачили мої колеги.
У Мукачеві тривають планові капітальні ремонти внутрішньоквартальних проїздів.
З покращенням погодних умов ми приступили до підготовчих робіт капітального ремонту внутріквартальних проїздів. На сьогоднішній день у нас працює більше 10 бригад, а саме це по вулиці Донського, 4, Одеська, Стуса, район Підгоряни. У нас по всьому місту ми Наші бригади розкидали по всьому місту, одночасно проводимо по більше ніж 12 адресів, проводимо капітальний ремонт. Також ми не забуваємо і про поточні ремонти, про ремонти тротуарів.
Мешканці районів, в яких проходять ремонтні роботи, задоволені, адже деякі двори не бачили ремонту майже 20 років.
Зараз, бачите, ви йдуть кропітливі роботи, зусилля немало прикладені. Більшість проходить вручну роботи, тому що хотіло бися і дерева оставити, і лавочки.
Всі обіцянки, які були, усі проводяться, всі робляться. Ми дуже задоволені.
Як зазначив очільник управління міського господарства Віталій Гільтайчук, на ремонт одного внутрішньоквартального проїзду відводиться близько 2-3 місяців. Тож до кінця року більшу частину дворів у мікрорайонах Мукачева мають оновити.
В Тячівському районі триває весняна продуктова акція від народного депутата Василя Петьовки. В кілька тамтешніх сіл напередодні завезли понад 8 тонн картоплі. Її розподілили по дитячих садочках, тож страви з цього продукту точно не зникнуть з меню дошкільнят.
Дорожнеча продуктів, а відтак і зростання ціни на харчування в дитячих садочках неабияк б'є по кишені батьків дошкільнят. Це при тому, що, приміром, у Вільхівцях вони сплачують ледь 30% від необхідної вартості меню. Тому навіть невелика продуктова допомога може виправити ситуацію.
В суму 4,80 ми не вкладаємося, тому що, самі знаєте, зараз продукти дорогі, і згідно тих норм, які би мали бути, які є в нас встановлені харчування, ми не вкладаємося в ті норми. Дуже актуально, тому що зараз картошка теж 5,50, 6 гривень, так що це нам допомога дуже велика.
Страви з цього продукту, каже медична сестра, ситні та корисні. Вона кожні 10 днів складає меню з розрахунком калорійності, тож наявність картоплі на кухні обов'язкова.
Кожного дня має бути інша страва і не може бути, якщо у нас суп іде якийсь із кашами або з вермішелю, макаронами, то має бути обов'язково у нас друга страва овочна. Більш ходові картопля у нас іде, йдуть каші, дуже багато у нас каш.
Весняна акція, ініційована народним депутатом Василем Петьовкою, триває вже другий тиждень. Цього разу картоплю розвантажували у кількох десятках дитсадків Тересвянської долини.
Продукти дуже дорогі, і садик не може собі дозволити закупити продукти. Ну, може, лише потребує не такої кількості. Так як Василь Васильович вирішив допомогти із цим. Це актуальна допомога по всьому Тячівському районі.
В дошкільні навчальні заклади Тячівського району загалом завезли понад 15 тонн картоплі.
Свідоцтво про народження дитини в Мукачеві відтепер вручатимуть при виписці породіллі з пологового будинку. Таке нововведення запровадили в місті 17 березня і вже 18-го перший документ урочисто вручили родині Литвинових в Мукачівському пологовому будинку.
На заході побували і наші журналісти.
Перше свідоцтво про народження отримала родина Литвинових з Луганська, яка переїхала на Закарпаття у 2014 році. Батьки чотирьох дітей, трьох донечок, з яких двоє близнюків народилося у 2015-му вже в Мукачеві, та новонародженого сина позитивно сприйняли таке нововведення.
Хорошо, выходит, как ЗАГСа дают свидетельство о рождении. Да и так и ребенка нужно, чтобы свидетельство о рождении было, не справка. Да и чтоб эти очереди постоянно ждешь. Лучше, когда здесь дают сразу свидетельство о рождении. Конечно, удобно.
Я скажу по-закарпатски, це дуже файно. Потому что без всяких очередей, волокит. Сразу, как говорится, с плеч лишняя проблема. Хорошо.
Якщо раніше батькам, аби отримати свідоцтво про народження дитини, доводилося самим звертатися до місцевих органів юстиції, де, як правило, черги, то відтепер працівники міського РАЦСу будуть здійснювати прийом породіль у пологовому будинку з 14 до 16 години з вівторка по п'ятницю і на місці оформляти документ.
Після народження дитинки на підставі жінки паспорта ми видаємо медичне свідоцтво для реєстрації новонародженої дитинки. На підставі медичного свідоцтва батьки можуть зареєструвати дитиночку в нас в пологовому відділенні.
Від мене потрібно було заповнити заяву, підготовити медичну довідку, з якою мені так само допомогли співробітники РАЦСу. Дуже зручно тим, що з'являється вільний час для мами приділити увагу сім'ї, дитині. Не потрібно бігати по державним структурам, реєструватися. Дуже допомагає співробітник по відділу реєстрації актів РАЦСу. Це все дуже комфортно, мені дуже сподобалося цей сервіс, нововведення, і я дуже задоволена.
Пілотний проект стартував у Мукачеві 17 березня.
З метою забезпечення організації роботи відділів реєстрації актів цивільного стану у Міністерством юстиції запроваджено пілотний проект щодо видачі свідоцтв про народження дитини у пологових будинках ще у грудні 2015 року. Наразі цей проект дуже схвально реалізований і підтриманий мешканцями міста Ужгорода і всіми тими мамочками, які народжують у місті Ужгороді. Так, у нас за 3 місяці видано 179 свідоцтв про народження дитини в приміщенні пологового будинку. В зв'язку з такими хорошими позитивними відгуками було прийнято рішення щодо реалізації цього пілотного проекту і в інших населених пунктах нашої області.
Уже підписані договори про співпрацю з усіма районами Закарпаття. Мукачево – перше місто після Ужгорода, де вже функціонує спрощена система оформлення та видачі свідоцтв про народження. Таке наближення адміністративних послуг до населення підтримали не тільки батьки, а й керівництво Мукачівської ЦРЛ та органи місцевого самоврядування.
Підтримуємо всі ініціативи, які сприяють Максимально комфортному перебуванню матері, а відповідно вже на виході новонародження у пологовому будинку. Однозначно ініціатива юстиції була підтримана в цьому повному об'ємі. Ми будемо сприяти розвитку цього всього, якось намагатися удосконалювати і робити не лише перебування вагітної, потім вже на стадії породіль і немовляти в пологовому будинку максимально комфортним і звільнити маму від таких трошки бюрократичних моментів, як свідоцтво про народження.
До кінця березня пілотний проект буде поширений у всіх пологових відділеннях Закарпаття.
Відоме художнє подружжя Бровді подарували музею імені Йосипа Бокшая свої полотна. Це 15 вибраних картин, написаних за останнє п'ятиріччя. Свій благодійний вчинок пояснили лаконічним «спішіть робити добро».
Пані Тамара з дитинства зростала в оточенні прекрасного – картини, скульптури. Свого часу донька видатних мами і тата, художників Бровді, теж мріяла малювати. Сьогодні споглядає на картини, з якими зростала, у великій експозиційній залі музею Бокшая.
У мене всі роботи улюблені, тому що кожна робота, вона по-своєму цікава. І кожну роботу щось супроводжує якась історія. Я виросла серед цих робіт, кожна робота для них як дитина.
Кожне полотно – дітище. Створюєш його з любов'ю, з любов'ю доводиш до кінцевого варіанту, доглядаєш. Так говорить про свої картини народний художник України Іван Бровді. Персонажі картин дещо навіть схожі на самого творця. Каже, все як з дітьми. Роботи відправляєш у самостійне життя. Головне віддати у хороші руки. Що днями і зробив митець.
Є таке у Біблії висказування: спіши робити добро, тому що завтра можеш не встигнути. І під цим девізом ми вирішили подарувати музеєві я 10 робіт, дружина 5 робіт.
Подарували 15 полотен, 10 з яких створив Іван Бровді та 5 його дружина пані Лариса, не менш відома художниця. Ці роботи відтепер у музеї імені Йосипа Бокшая.
Хіба бувають діти у батька майлюбимі? Всіх одинаково любиш. Просто один є такий маленько непослушний, <laughs> а другий послушний. Но любиш ти всіх одинаково, бо вони всі твої діти. А сама краща робота та, котра ще впереді не зроблена. Так що все ще впереді.
Витвори мистецтва подарували, адже поповнення скарбниці вважають почесним обов'язком істинних митців. Такі дарунки музей отримує вкрай рідко та бережуть як зіницю ока, розповідає директор музею.
Це, звичайно, з їхньої сторони широкий жест, враховуючи, що яка сьогодні загальна ситуація в країні, тим більше це для нас дуже приємно і Добре, тому що вже декілька років, в принципі, в бюджеті не знаходиться гроші, щоб у нас було на закупи.
Полотна наразі виставили у першій експозиційній залі музею. І протягом кількох днів вони радуватимуть око любителів прекрасного.
Віктор Павлик відзняв у Мукачеві новий кліп. Разом із гуртом «Рокаш» він заспівав рок-версію відомої ліричної пісні «Хвилі». Таким чином, пісні, якій вже 18 років, дали нове життя і записали до неї відео. Так само заслужений артист України відродив ще 14 своїх хітів. Більше про новий проект Віктора Павлика у сюжеті.
Заслужений артист України Віктор Павлик цього тижня відвідав Закарпаття у рамках нового проекту під назвою «З Новим роком». Він покликаний дати нове життя хітам співака. У цьому проекті беруть участь відомі рок-гурти із Західної України, що разом із артистом виконують його пісні у стилі рок. Серед учасників і група «Рокаш», разом з якою Віктор Павлик записав пісню «Хвилі» у новому форматі.
Я собі придумав, точніше мені приснилося такий цікавий новий проект, який називається «З Новим роком». Віктор Павлік та друзі з Новим роком. Роком в плані стиль музики, тобто пишеться англійською мовою. Зібралося 15 команд, багато цікавих команд, у тому числі і «Рокаш», звичайно, якщо ви здогадалися. От. І кожна ця команда робить свій кавер на пісню, в якій обов'язково якось якийсь там один з куплетів чи там приспіви співаю я.
Рок-версію пісні «Хвилі» Віктор Павлик записав із гуртом «Рокаш» місяць тому. Зараз вони знімають кліп на цю композицію.
Класна пісня, музика Ігоря Балана, слова Олександра Бригинця. Пісня, яку я записав приблизно в 1998 чи то 99 році, тобто пісні, виходить, добрих 17 років. От, і от зараз ми тут знімаємо кліп, різні локації, але ви нас застали, власне, тут серед дощок, і дуже мені подобається тут бути.
Музикант Віктор Янцо розповів про те, як їм вдалося перетворити ліричну пісню «Хвилі» на рок-версію.
Після того, як переробилося аранжування пісні, темпоритміка змінилася, воно стало якось так більш наближено до рокаша звучати. Це приємно, тому що дуже важко зробити пісню, просто переграти її. Це не так, тому що воно буде, звичайно, програші пісня, тому що перша людина, яка виконує, вона найкраще виконує. А вже хто переспівує, то, як буває, як правило, буває гірше. Тому треба робити інакше. І нам вдалося це зробити.
Також, за словами самих учасників гурту, ця версія пісні може стати частиною їх нового п'ятого альбому. Презентація нового проекту Віктора Павлика відбудеться 1 квітня у Києві.
Таким побачили день сьогоднішній наші журналісти. Дякую за увагу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.